Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про одну із найцікавіших монет Польщі – двадцять польських злотих тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Ця монета займає особливе місце в історії Польщі та є надзвичайно цікавою для нумізматів. Тож давайте дізнаємось більше про неї. Монети чеканили в період з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік на монетному дворі в місті Варшава. Вона перебувала в обігу протягом багатьох років, але була знята з обігу в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тираж монети становить близько десяти мільйонів штук, вага десять цілих п'ятнадцять сотих грамів, а діаметр двадцять дев'ять міліметрів. Матеріалом для виготовлення монети є латунь, це сплав міді і цинку. На одній стороні монети зображений герб Польщі в інтерпретації Мар'яна Чулсківського. Це птах з розкритими крилами, оточений кількома символами, назвою країни та номіналом вартістю монети – двадцять злотих. На зворотній стороні відтворений портрет Марселя Новатка, це політичний польський діяч, який народився в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році та помер в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Цікавим фактом про цю монету є те, що портрет Марселя Новатко не є первинним варіантом, а був замінений на портрет Юзефа Пілсудського, коли націоналісти виступили проти використання портрета Новатко, який вважався представником комуністичного режиму. Якщо вам сподобалася ця монета та ви хочете дізнатись більше про нумізматику, будь ласка, підписуйтесь на наш канал та діліться відео з друзями.